Оплата військовим через поранення. Перше, кому саме платять, що для цього потрібно, і третє, в якому розмірі виплачується. Пунктами п'ять і сім частини другої статті шістнадцятої Закону про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей передбачені виплати військовослужбовцям через поранення, каліцтво, контузії і травми, які виникли під час виконання військовослужбовцями їхніх обов'язків. Тобто для отримання виплати не обов'язково, що поранення було безпосередньо в зоні бойових дій або на позиції. Виплата проводиться відповідно до відсотку втрати працездатності згідно з акту медико-соціальної експертної комісії, так званого мсек. Яким же чином відбувається розрахунок? семидесятикратний розмір прожиткового мінімуму перемножається на відсоток втрати працездатності. До прикладу, військовослужбовець згідно з актом мсек отримав двадцять відсотків втрати працездатності. Значить, сімдесят умножається на дві тисячі шістсот вісімдесят чотири, це е, розмір прожиткового мінімуму станом на січень, умножається на двадцять. І отримуємо відповідно розмір грошової виплати через поранення.